Розкажіть, будь ласка, про напрямок технік адміністрації.
Чесно кажучи, технік адміністрації для мене, в моєму розумінні, а я вже маю дуже багато досвід в цьому, це одна з найліпших професій, які можуть бути. Це найліпший напрямок для того, щоб змінити свою професію тут і відчувати себе більш-менш достойно тут, знаючи законодавство Польщі і так далі, і так далі. Ну, по-перше, от уявіть собі, що на техніки адміністрації, на цьому керунку ви будете вивчати основи адміністраційного права, основи підстави адміністраційного права, підстави цивільного права, підстави права праці, виконання офісної роботи, господарська діяльність, основи підприємництва, постемпування, процесуальний кодекс адміністраційний, фінансове право. Ви будете людиною, яка буде самостійно обслуговувати себе тут, в Польщі, знаючи закони, знаючи, де щось шукати, які відповіді, в якому законодавстві що шукати. Ви не станете юристом, правником, там, таким глибоким і так далі, але фундамент буде закладений. А що треба мігранту? Навчитися читати законодавство. І то вже фантастична ситуація. Ну, от уявіть собі, ви випускник техніка адміністрації, вже маєте свідоцтво, маєте диплом, маєте освіту. І кожний роботодавець зараз, приймаючи на роботу, буде знати, що ви знаєте польську мову, знаєте українську мову, знаєте право і так далі, так далі, так далі. І прошу вбити в пошукову систему, яку-кольвек пошукову систему, szukam pracownika ze znajomością języka ukraińskiego. А якщо раніше, наприклад, коли я приїхав, то було 10-15 відповідей, я думаю, зараз вже до 200 доходить відповіді від роботодавців, бажаючих затруднити людину, яка знає польську, українську, законодавство Польщі, має вільний доступ до ринку праці, і то фантастично. Так що, я думаю, це один з найліпших напрямків для того, щоб адаптуватися тут, в Польщі. Це майбутнє, це міцний фундамент технік адміністрації.
Напрямок технік безпеки та гігієни праці. Що це за напрямок і чому там можна навчитися?
Технік безпеки і гігієни праці. Теж, якщо приїжджає людина, яка хоче тут працювати, працювати на фабриках, заводах, себе реалізувати, по-перше, технік безпеки і гігієни праці, то можливість, по-перше, додаткового заробітку, а потім це може перерости в свою основну зарплатню, свою основну роботу і так далі, і так далі. От теж уявіть собі, дуже багато зараз приїжджає людей приїхало з України, працівників з України. І ось, наприклад, вони ще не знають польської мови, не знають техніки безпеки, і треба подати їм інформацію. Якою мовою ви будете подавати інформацію? Польською чи українською? Тобто, мені здається, люди, які приїхали, вони не знають польської мови, вони хочуть почути інформацію про техніку безпеки, про інструкції техніки безпеки українською мовою, щоб зрозуміти глибину тої ситуації з безпекою. А на підприємствах так потрібні будуть люди, і вони вже потрібні люди, які знають польську, українську, які знають виробництво це, які знають, які там станки, яке обладнання, яка там інструкція з безпеки, як воно виглядає і так далі, і так далі. І тому такі люди будуть вже і вже є потрібні на ринку в Польщі. І от уявіть собі, що ви будете вивчати теж і право, такі як підстави права праці, технічну безпеку будете вивчати, оцінку ризика професійного, ергономіку, загрози в робочому процесі, загрози в середовищу, визнання причин і обставин нещасних випадків і так далі. І такі люди, які знають і польську, і українську, вони вже потрібні, вони будуть потрібні, так як потреба в працівниках з України дуже, дуже росте на кожному підприємстві.
Дуже популярний серед учнів напрямок технік косметичних послуг. Розкажіть про нього детальніше, будь ласка.
Дуже, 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 дуже популярний цей напрямок. І причиною, на мою думку, є то, що дуже багато приїжджає дівчат, особливо під час війни. Приїхало дуже багато дівчат. Я думаю, що для того, щоб стати техніком косметичних послуг, це не такий дуже багатий термін навчання – 2 роки, але за ці 2 роки ви навчитеся і очищенню, відновленню шкіри, і зволоженню шкіри, шкіри обличчя, шиї, манікюру, педикюру. Наші досвідчені фахівці зроблять все можливе, щоб ви достали як можна більше широких навичок в цьому напрямку.
Бо все більше і більше в життя входить естетика зовнішнього вигляду людини, а дівчини тим паче. Так що можливості відкривають цей напрямок дуже-дуже-дуже, на мою думку, дуже багато. Ринок косметичних послуг був, є і буде завжди, і буде ще більше розвиватися. Цим я впевнений.
Напрямок соціальний асистент. Що це за професія і які перспективи подальшого працевлаштування для випускників Terra Nova?
Фахівець догляду або соціальний асистент – це підтримка хворої людини або осіб з ураженням опорно-рухового апарату, з порушенням зору або слуху. Він допомагає щодня і супроводжує людину на прогулянках, на інших заходах, в розважанню. Асистент завжди повинен бути присутнім з особою, яка знаходиться під його опікою. Фактично, це його опікун. І будемо казати так, роль таких опікунів на терені Західної Європи, на терені усього цивілізованого західного світу, запотребування на таких людей зростає з кожним, з кожним, з кожним днем. Бо підвищується соціальний захист в розвинутих країнах, підвищується рівень цього соціального захисту, і такі люди, такі професії будуть оплачувані не тільки за рахунок чи за кошт самого опікуємого, а й за кошт держави, що тут треба теж знати і розуміти. Плюс до того, якщо людина проявить себе дуже добре з якоюсь іншою людиною, з опікуном, з опікуємим, так, то імідж його, інформація про цю людину дуже швидко розбіжиться по всьому місту, де проживає та опікуєма людина. Так? І завжди будуть ще і підробітки, якщо буде мало грошей, недостатньо грошей. І завжди буде повага, і завжди така людина буде відчувати себе фінансово незалежною. Де можна працювати? То це будинки престарілих, санаторії, лікарні, інші якісь там заклади допомоги в громадах там і так далі. Але найважливіше, що все одно рівень соціального захисту зростає, рівень потреб соціальних теж зростає, країни, бо країни розвиваються, а це означає, що ця професія буде мати і має вже добре і стабільне майбутнє, як тут в Польщі, так і по всьому цивілізованому світі.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про напрямок флорист.
По-перше, хочу сказати і наголосити на тому, що у Вроцлаві ми не проводимо навчання флориста, а проводимо навчання флориста в полі. Так сталося, що там все так облаштовано, що флорист може достати як можна найбільш можливості для свого становлення і розвитку, для того, щоб здати державні іспити, захистити державні іспити, отримати все необхідне для цього. Флорист – це така творча людина, яка займається створенням різних композицій з гіршкових, зрізаних рослин, яка в своїй професії використовує свій внутрішній креатив, але по правилах, якби, які випрацьовані досвідом дорогих флористів, які на ринку існують дуже-дуже-дуже багато. Тут же ж на цьому напрямку ви будете вивчати і таку квіткову там логістику, і створення композиції, і як забезпечити довше життя, і як вилікувати квіти. Ви будете знати, як провадити там ту же рахунковість, бухгалтерію в цьому напрямку. Тобто все це дасть вам можливість по закінченню цього дуже короткого напрямку, там всього один рік, стати людиною, яка може заснувати свій бізнес тут, в Європі, офіціально заснувати і відчувати в цьому бізнесі себе спеціалістом, і зробити все можливе, щоб не на початкових своїх стадіях не зробити якихось проблемних кроків, які приведуть до банкрутства. Бо квіти квітами, а тут треба все прорахувати, щоб, не дай Боже, десь не спіткнутися. А таких кроків можна наробити дуже багато. Але хід до цього бізнесу не такий тяжкий, але можливий для кожного іммігранта. Запрошуємо на флориста.
Напрямок технік медичної стерилізації. Що це за спеціаліст, чого навчиться учень Terra Nova?
Знаний такий напрямок, як технік медичної стерилізації. Чому тут можна навчитися? По-перше, це контроль процесу стерилізації, ведення обліку всіх виконаних робіт, ручне очищення та дезінфекція інструментів, приготування різних розчинів миючих, обслуговування машин для очищення і дезінфекції, контроль процесу миття і дезінфекції, це контроль устаткування дезінфекційного, пакування інструментів, стерилізація та упаковка інструментів.
Предмети: інформаційні технології охорони здоров'я, стерилізація у стоматології, основи підприємництва, економічна діяльність у сфері охорони здоров'я, іноземна мова, анатомія, фізіологія, перша допомога, технологія миття та дезінфекції, технологія стерилізації, медична дезактивація. Я би сказав би так, що стерилізація ще й у медицині, наскільки я пам'ятаю предмети там. І працювати можна в таких закладах, як стоматологічні кабінети, кабінети мікробіології, ендоскопічні кабінети, практично у всіх медичних закладах, плюс до того в салонах б'юті красоти, в салонах красоти, де є дезінфекція, де проводяться різні операції, зв'язані з косметологією. Навчання один рік, заочне, тобто субота-неділя лекції, субота-неділя вихідний, субота-неділя лекції, субота-неділя вихідний.
Напрямок опікун медичний. Кажуть, що ця професія дуже актуальна не тільки на терені Польщі, але й в інших країнах. Чи це правда?
Так, це сама правда. З ріку в рік в країнах Європи стає більше літніх людей, хворих та недієздатних, які потребують допомоги. І професійні опікуни з Польщі чи з України дуже, дуже і дуже потрібні і бажані в Європі. Через брак професіоналів медичних професій вони мають досить високу, немалу зарплатню. Чому тут можна навчитися? Ну, по-перше, це вирішування проблем лікування хворих та залежних людей на різних стадіях захворювання, допомоги хворим і залежним людям у задоволенні їх біо, психо і соціальних потреб, допомоги медсестрі та іншому медичному персоналу під час лікування, обслуговуванню, стерилізації інструментів, що використовуються під час процедур, співпраці з лікувальним та терапевтичним персоналом лікарні. Ви будете вивчати предмети такі, як догляд за хворими людьми, як гігієнічне лікування, громадське здоров'я, мова жестів, анатомія, фізіологія, господарча діяльність, психологія, соціологія. Ви зможете працювати у лікарнях, медичних центрах, будинках престарілих, індивідуальна опіка у пацієнта може бути, будинках для похилого віку, у фондах, асоціаціях, що діють для хворих та інвалідів. Але ж я хочу сказати наступне, що перевага цієї професії те в тому, що вона користується дуже великим попитом на всієї території Європи. Ми зараз маємо вже запотребування з Німеччини на доволі таки високу зарплатню. І графік роботи теж може бути не такий стислий, а ви зможете вибирати собі, в які дні ви зможете працювати, в які дні ви зможете ходити до однієї чи іншої людини, чи працювати, наприклад, в домах опіки. Дома опіки чи такі дома престарілих, як би сказати так, вони завжди, завжди і завжди потребували таких людей. І теж хочу сказати наступне, що люди, які закінчили той напрямок і мають хороший досвід, дуже добре виконують свою працю, то інформація про цих людей виходить до сусідів, до знайомих, до лікарів. Вони пропонують вас далі, далі і далі. Ваша ставочка росте, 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 росте. І це, повірте мені, не стояти на конвеєрі на якомусь заводі, монотонно виконувати свою роботу 8 чи 9 чи 10 годин з суботами і неділями. Це трохи інший підхід. І я думаю, що кожна людина, яка буде навчатися і закінчить опікуна медичного, буде задоволена своїм становиськом. Хочу сказати, що дуже багато у нас закінчують цей напрямок і чоловіків. І маємо приклади, коли чоловіки працюють з перших днів наших випусків, там 16-17 років, вони працюють досі опікунами медичними після закінчення нашої школи і дуже-дуже-дуже задоволені цією роботою.
Терапевт соціофункціональної адаптації. Розкажіть про цей напрямок детальніше, будь ласка.
Дякую за питання. Так, терапевт соціофункціональної адаптації, польською терапевт заняттєвий або ерготерапевт. Це група медичних професій, і основним завданням якої є проведення терапії, в тому числі при реабілітації, шляхом залучення хворого у повсякденну діяльність, робота, навчання, розваги. Терапевт соціофункціональної адаптації через трудотерапію, фізичний, психологічний вплив забезпечує реабілітацію хворих з обмеженими можливостями з метою навчити хворого функціонувати в суспільстві, допомогти покращити функціональні можливості, слухові, рухові, емоційні, психологічні. Після закінчення школи є можливість працювати в лікарнях, санаторіях, реабілітаційних установах, будинках соціального захисту, клубу пенсіонерів та інших установах. Форма навчання стаціонарна, навчання 2 роки. Але найважливіше хочу сказати, що практично у всіх тих закладах і установах потрібні терапевти заняттєві, потрібні терапевти соціофункціональної адаптації. Вони потрібні і в домах опіки, і також в лікарнях, і також в різних центрах відновлення, в різних реабілітаційних центрах.
А ще найважливішою є та ситуація, що можна людина, яка отримає диплом техніка терапевта заняттєвого, може відкрити свою приватну діяльність, відкрити свій реабілітаційний центр і провадити там реабілітацію. Можна зробити цілий бізнес на цьому. І бізнес той буде такий, я думаю, міцний, мати свій фундамент. Ну, наприклад, в реабілітаційні центри по НФЗ стоїть черга людей. Ту чергу треба розгрузити якось. І от, будь ласка, відкривайте реабілітаційні центри, реабілітаційні кабінети, працюйте терапевтами. І не треба вчитися, як в Україні, наприклад, 5 років, а всього 2. І ви вже будете мати диплом. А ще хочу сказати, що дуже багато військових після поранень будуть приїжджати до Польщі або будуть залишатися в Україні. Якщо ви повернетесь в Україну, ви завжди можете відкрити теж свій центр. Може, там інше законодавство з цього приводу, але допомогу ви завжди можете надати. І я маю надію, що ті люди, які закінчать цей напрямок, а напрямок дуже і дуже поважний, я ще раз наголошую, дуже поважний напрямок, якщо закінчать, то вони будуть мати і добрий фундамент, і мати імідж добрий, мати можливість розбудовувати свою професію, мати можливість розбудовувати приватні услуги і мати можливість допомагати нашим військовим пораненим.
Цікавлячи багатьох людей напрямок технік-масажист, хотілося б дізнатись про нього більше.
Я думаю, що технік-масажист взагалі-то як найдавніша така професія, вона має свої коріння ще, мабуть, з тих давніх-давніх-давніх часів. Бо завжди масаж лікував людину, приводив до тями. І це дійсно популярна професія, бо ми вчимо і лікувальному масажу, і спортовому масажу, і косметичному масажу, відповідно до вимог медичних, дійсно. І працювати тут можна і в реабілітаційних центрах, і в лікарнях, і в центрах соціальної допомоги, і в санаторіях, і в приватних масажних салонах, і десь в СПА, і так далі, так далі, так далі. І завжди у людини, яка отримує професію масажиста, завжди будуть гроші. То як ремесло. Знаєте, як євреї, вони завжди отримують на початку ремесло, а потім вищу освіту. Тут зараз так з техніком-масажистом. Де б ви не жили? В Польщі, Чехії, в Словаччині, в Канаді, в Америці, На Канарах завжди технік масажиста буде професією востребованою, буде професією та, яка приносить гроші. І завжди буде задоволення від тої професії. І теж я хочу повернутися обличчям до дівчат. А дівчата, які відкривають косметичні салони, вони ж теж можуть там і послуги масажу робити, так? Вони можуть разом з такими випускниками відкривати такі салони. І завжди дівчата, я думаю, першими є людьми, які потребують того масажу лікувального, спортового там, і так далі, так далі, так далі. Так що я думаю, що майбутнє у техніків-масажистів дуже-дуже міцне і хороше у всіх країнах, я думаю, цілого світу, не тільки цивілізованих, розвитих і так далі, так далі.
Напрямок гігієністка стоматологічна. Що це за професія і які перспективи для випускників Terra Nova?
Що таке гігієніст стоматологічний? Це людина, яка займається профілактикою, профілактично-лікувальною діяльністю за доглядом, за дорученням лікаря, за доглядом за порожниною рота, а також приготовує кабінет стоматологічний до роботи. Гігієніст стоматологічний не тільки консультує про гігієну і як там видалити зубний камінь і так далі, може попередити карієс, стоматит, пульпіт і інші захворювання. Але мені хочеться повернутися іншою трішечки стороною тут, бо дуже питань багато повстає. Чи може, наприклад, провадити бізнес стоматологічний, чи можна, наприклад, там в інший спосіб заробляти гроші, якось там, наприклад, там чистити зуби. Хочу сказати так, якщо ви відкриєте стоматологічний кабінет чи стоматологічну клініку, під надзором лікаря ви можете проводити чистку зубів, ви можете чистити від каміння зубів, а таких послуг дуже багато зараз потребують люди, і емігранти, і не тільки емігранти. І зараз стало модно мати чисті вибелені зуби, мати зуби здорові. І я думаю, що 90% людей зараз вже ганяються за хорошими спеціалістами і фахівцями, які будуть ретельно очищувати, чистити, відбілювати зуби, берегти їх, допомагати то робити в збереженні білизни зубів, здоров'я зубного і так далі, і так далі.
Після закінчення школи нашої можна працювати в стоматологічних кабінетах, державних, приватних. Так, наголошую, вести свій власний бізнес, тобто знову можете чистити зуби. Найняли на роботу лікаря, який робить стоматологічні послуги, і під надзором, будемо казати, сусіднє крісло робить лікар, а ви на сусідньому можете чистити зуби. Так? І то вже гроші, то вже бізнес, і то вже той бізнес, і теж такий фах, на якому можна заробляти. І то завжди стоматологія була фахом, на якому завжди можна було заробити гроші. Гігієністи стоматологічні зараз теж потрібні по всій Європі. І Франція, і Німеччина, і Бельгія, Голландія, Італія, Норвегія. Всюди потрібні гігієністи. Але треба тільки з розумом підійти до цієї професії, і з розумом підійти до того, щоб розвиватися в цій професії. І все одно 2 роки, і ви вже можете заложити свій бізнес, контролювати його, бути не остатньою людиною в цьому бізнесі. Ви будете знати дуже багато і про стоматологію, і про цей бізнес зсередині. І то вже дуже-дуже великий плюс для іммігрантів.
Напрямок асистентка стоматологічна. Розкажіть, будь ласка, чим саме займається асистент стоматолога?
Асистент стоматолога – це знов-таки медичний напрямок, на якому навчаються один рік. І тут дуже приємна новина, я хочу сказати, один рік і все нормально, і ви вже асистент стоматолога. Але асистент стоматолога – то людина, яка допомагає самому стоматологові в проведенні його діяльності, підготовлює кабінет, утримує його в належному стані, дезінфікує, проводить допоміжні процедури різні. Тобто головним завданням є підготовка кабінету та робочого місця лікаря, приготування пацієнта до процедур, ведення документації, запис на процедури. І після закінчення школи нашої можна працювати як в стоматологічних кабінетах державних, так і приватних, стоматологічних установах, на стоматологічних складах і підприємствах. Так що запрошуємо найкоротший шлях до отримання професії стоматологічної ще й медичної, то асистент стоматолога. Дякую.